У бібліотеці університету зібралась різностороння публіка, як спеціалісти, обізнані в історії Хортиці, краєзнавці, історики, так і звичайні школярі та студенти. Тож перша теза автора для когось була добре відомою, а для когось ні.
Шановні мої, на Хортиці ніколи не було запорозького козацтва. Хочемо ми того чи ні.
В своїй книжці Костянтин Сушко зупинився на тому, чим же багата Хортиця, та розкрив маловідомі, а й подекуди зовсім невідомі факти, які складають сутність унікального острову.
Так чим же багата Хортиця? А вона багата тим, що на ній є ціла система святилищ. Я не випадково казав, що тут книжки всі вистачить. Це острів був весь покритий системою древніх, що таке святилище? Це древній храм. Ну так, попросту кажучи, це камені, плоскі камені, вони грубо обтесані, так по колу вони виставлені, в діаметрі десь від десяти до двадцяти-тридцяти метрів. Є вхід для сонця, вихід для сонця, вхід для людей. В центрі вівтар, по боку там розташовувалися жерці, а люд весь був за межами святилища.
По закінченні доповіді бажаючі могли поставити питання, а автор найцікавішого запитання навіть отримав подарунок – книжку.